Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В'ячеслав Ільченко розносить міністра внутрішніх справ у справі щодо вбивці ФАРІОН. Далі мова оригіналу.
Я ніколи не критикував владу, але в цій ситуації в мене просто немає слів. Бля, яке вже дно пробили, що далі вже нікуди. Яка ситуація? Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко нагородив усіх причетних до розкриття вбивства Ірини ФАРІОН. Під нагородами, я маю на увазі грамоти, там, медалі, звання, іменну зброю навіть дав. Це все отримали поліцейські, які просто передивилися камери відеоспостереження. Я чесно не розумію, якого біса їх зараз роблять героями, якщо це їхні прямі обов'язки, це їх робота. В той самий час наші хлопці, поліцейські, які на сході не отримують навіть доброго слова. Я знаю, про що я говорю, тому що протягом там більше ніж двох років ми там пліч-опліч, в тому числі і з поліцейськими. Я там був з ними в Вовчанську, Куп'янську, в Бахмуті, на евакуаціях. Ми пліч-опліч були. І тим, хто був у гарячих точках, їм навіть вихідних людських не дають. У мене питання. Скажіть мені, добрі люди, що коїться? Я розумію, що Львів – це своя там окрема якась держава, да? Це фортеця Львів. А, ви не розумієте, що цим ображаєте наших хлопців. Вони, ризикуючи власним життям, кожен день рятують людське життя на рівні з лікарями, військовими. Тому, ну, дитинство в мене було, просто чому я це все? У мене було досить насиченим, і там в мене теж там свої зальоти були, і проблеми з правоохоронними органами, але це мені не, не мішає якось об'єктивно підходити до справи і до відношення зараз. Шановні, скажіть, будь ласка, що коїться? Як, як так можна? Як можна зневажати роботу інших людей? Тим паче вони роблять набагато більше, ніж мають робити. Поясніть мені, скільки ви видали нагород тим героям, які, по суті, просто робили свою роботу. Вони виконували свої прямі обов'язки. Що не так в цій країні? Ну, поясніть мені, люди добрі, я не знаю, як це можна усвідомити та винести, що ж саме я хотів цим всім сказати і яку думку висловити. Ірина ФАРІОН виступала за розкол е, україномовних та російськомовних українців. І хто б не казав, це правда. А присвоєння їй е, звання Героя України – це просто маразм у всіх його проявленнях. Який хер Клименко дав ці нагороди, за те, що хлопці просто подивилися в камери, ну і що там, виїхало там їх і, і затримали, да, аля вбивцю, о, знову ж таки, дев'ятнадцять років хлопцю. Люди, ви серйозно, наші хлопці рятують цивільних, двохсотих вивозять, трьохсотих, боронять нашу Україну, ризикуючи ну, своїм життям кожен день, на це всім насрати.
Ух ти, бля!
А от коли якусь неоднозначну особу завалили, а, тих, хто знову ж таки, подивіться просто в екранчики, отримали звання і нагороди. В той час, як наші хлопці бігають під обстрілами кожен день, їм натомість доброго слова не скажуть. В них немає відпусток, навіть вихідних людських немає. Тому, шановні, я щиро не розумію того, що коїться. Хлопці, поліцейські, я вам співчуваю, вам, ну, підтримую, ну, чесно, від душі.
Якщо в перші дні вбивства Фаріон очікування емоційних сплесків було високим, то з часом більшість експертів заспокоїли. Цей етап ми пройшли, але попереду ще один виклик: чи може розслідування його висновки стати точкою біфуркації для подальших соціальних заворушень чи невдоволення? Так як це сталося справою Шеремета, де підозрюваними стали наскільки відомо на зараз, розгляд справи зупинено, але не закрито. Учасники волонтерської та ветеранської спільнот викликала значний суспільний резонанс, несприйняття, протести та запитання, на які люди й досі не знайшли відповіді. Для суспільства це був середній шок, пояснює Вадим Васютинський, професор, доктор наук, завідувач лабораторії психології мас та спільнот Інституту соціальної та політичної психології НАПН України. Тобто це вбивство не спричинило суспільстві дезорієнтації чи прострації, але воно це й не проігнорувало. Більшість громадян сприйняли це адекватно до ситуації, як вбивство – тяжкий злочин. Така суспільна єдність пана Васютинського не дивує, однак він бачить і певну емоційну розрізненість у суспільстві. Звісно, гостріше на вбивство зреагували прихильники прибічники Фаріон, а ті, хто ставився до неї нейтрально, навіть засуджував її стиль висловлювань, поставились більш стримано, бо це злочин, на який вона щодо себе не заслужила. Тож питання про розхитування суспільства, здається, не стоїть наразі в порядку денному. Принаймні, поки йде розслідування, але проблеми можуть виникнути. Згадаймо тут ту петицію, і на них треба оперативно реагувати. І тут неможливо переоцінити роль лідерів громадської думки, людей, яким у суспільстві довіряють. Їх слова чекатимуть незгодні між собою групи українців в першу чергу. І все ж таки повернімося до руки Москви. Коректно довести реальність впливу російських спецслужб значно складніше, ніж сказати про це. Вадим Васютинський не вважає себе прихильником конспірологічних теорій, тому його власна позиція стримана щодо ймовірності роботи російських спецслужб. Це не виключено, звісно, але повторимо, принципової різниці для наслідків це немає. А для кримінального розслідування важливо дізнатись, чи це були лише його, В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у вбивстві, власні внутрішні рішення, чи все ж таки було якесь зовнішнє маніпулювання. Так хлопець мав контакти з екстремістськими угрупуваннями, і можна припускати, що вони впливали на рішення. Разом з тим, пояснює професор, треба з'ясувати, чи усвідомлював юнак наслідки своїх вчинків.
Журналіст Віталій Портніков у розмові з російським діячем Марком Фейгіним пояснює, що російські стратеги планували спровокувати протистояння в українському суспільстві через вбивство неоднозначної людини, але вони, як завжди, погано розуміють українців. Ми ті, хто за українську державність в основному човні. Ми ті, хто за українську державність в одному човні, яких би поглядів ми не були, і ті, хто підтримав Фаріон, і ті, хто ні. Але ми всі хочемо жити в українській державі і в ній з'ясовувати свої погляди. Тож як Москва могла б таким вбивством розхитати суспільний резонанс? На думку Вадима Васютинського, саме цим Росія займається вже понад десять років, адже війна – це насамперед робота з суспільними емоціями, страхом, втомою. У нас суспільство і так розхитане. Більшу проблему бачить Васютинський в іншому. Ця ситуація спонукає наше суспільство думати, що не все так однозначно. Цю фразу в нас вже дуже не люблять. І це можна зрозуміти, бо в умовах екзистенційного протистояння або ми їх, або вони нас, розрізняти якось нюанси не надто потрібно. Але тут якраз не все так однозначно. Бо ми не можемо сказати, що виконавець явний путінець, ватник і так далі. Але все виявляється складніше. Виявляється, що щирі українці-патріоти можуть вбивати інших щирих українців-патріотів. Ось що таке. І це дає підстави для всяких роздумів, мовляв, хто ми такі. Але разом з тим, пояснює експерт, немає явної групи підтримки вбивства. Не чути жодних голосів, що це правильний вчинок, тож підстав для хвилювань поки немає. Ми, як суспільство, цей етап пройшли добре, резюмує науковець. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.